Ні, ви вирішите це питання про заборону, підстави для заборони.
Ви ж взагалі ще не член, е, учасник процесу.
Я учасник, третя особа на стороні.
Ви ще не, за, не заявили, я вас, до вас звертаюся як в першу чергу до людини. Ви чуєте слово? Коли суд вам дозволить знімати, тоді знімете.
Ні, це не, не, не потребує додаткових дозволів, тому що з цього приводу це підстава для відводу вашого. І це мені доручили, от голову, от позивач мені це доручив зробити. Якщо він чує, то будь ласка. Це його доручення, в першу чергу позивача доручення мені, зробити відеозапис судового засідання.
Знаєте що? А ми зараз приведемося до охорони, якщо ви не розумієте.
Заборонити робити відеозапис.
Будь ласка.
Хорошо, е, закриваю судове засідання. Поклич, поклич охорону, будь ласка.
Є сто двадцять дев'ята.
Якщо ви не розумієте закон, то яким чином ви
Нема такого в законі, немає. Покажіть норму закону, яка забороняє. Це заборонено, тобто дозволено всіма законами в Україні.
За кого ми будемо стояти?
Ну, я те, що зробив, я зробив. Це ваше, я себе буду знімати тоді далі. А далі приймайте рішення. Я себе знімаю. Далі я знімаю себе. Але це ви вчиняєте порушення.
А ви?
Я ні. Я законопослушний, дуже законопослушний. Я українець, я пос... законопослушний. Я ж не, не те, що зайди понаїжджали, яких ви захищаєте, то я ж... Я українець, а закон... українці законопослушні. В цьому наша біда.
З дозволу головуючого, представник Бахняк, е, порушуються права людини, порушується процесуальне право, порушується стаття сто двадцять дев'ята Конституції, е, заборона відео, е, законом, е, про очищення влади, про корупцію. Е, Що, що робиться в судовому засіданні? Це, е, це є, е, що, дискримінація? Я в- прошу записати в журнал судового засідання перевищення владних повноважень головуючим, який заборонив з-, з-, знімати, е, вчиняти відеонагляд, який дозволяє Конституція в першу чергу. І до, е, прошу представника, е, цього, е, від, е, Харченка продовжити відеонагляд. Е, дякую.
Да. З дозволу головуючого, третя сторона, Реймер Володимир Євгенович. Е, в нас всі судові процеси є відкритими і гласними. Тому я вважаю, що суд, забороняючи запис, так, відеозапис, да, порушує основні принципи Конституції: гласність судового процесу і відкритість судового процесу.
І у разі, е, у разі заборони я прошу, вимагаю головуючого суддю постановити ухвалу про це.
Все правильно.
Дозволу головуючого, Гуріна Л М. Ваша честь, порядним людям абсолютно нема що скривати. Гласність і відкритість – це, це єдине, що ми просимо від суду.
Постановіть ухвалу про заборону відеозйомки.
Е, Можна буде тут присутні?
Фіксуємо.
Да, по сути мы можем.
Е, Ну, так, хай буде, нехай тут буде присутні.
Дозвольте, да?
Так. Закривайте двері. Шановні, будь ласка, виключіть свою апаратуру.
Я себе знімаю.
Вам було сказано, виключіть свою апаратуру. Вам було зазначено вже це неодноразово.
Я.
Ми прийдемо до вирішення цього питання і дозволимо або відмовимо вам. І ви потім будете оскаржувати.